Віталій Баталій шахів грає проти Х Т Т дев'яносто дев'ять С Ш А, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок два. Віз на chess точка ком. Відвіз. С Д С В С Д В С Д В С Д В. Так його звати. Якась версія бота, мабуть. Староіндійський захист. Є три пасивних. Якась є така смисловання ідея. Чого? два і вісім і так. Спробуємо на Е чотири поставити пішака. Не б'єш. Ну і добре. Дякую. За все. Так. Дивний хід. А, в цьому ідея. Не дивний хід. Міняємось. Пішак на Е чотири зазвичай дає нам можливість простір багато на королівському фланзі атакувати на короля, підводити фігури. Ну, поки що нема часу у мене на це всі речі. Так. Тепер трошечки є час.
Так, ти взяв, я взяв, ти взяв. Слон аш три. Ну, я пожертвуємо тобі пішака. Якщо хочеш. Угу. Пожертвували. Ніхто не бере цього пішака. Піднапав. І тут. Все-таки сталася та атака. Ну, як можна побачити, що на королівському фланзі у білих нікого нема. Всі кудись пішли. Кудись пішли. Так, кінь еф три, мабуть, має все. І ще кінь же чотири є. Ой. Кінь еф три. Ну що, це, в принципі, що ми тут кінь еф три? Що це дає нам кінь еф три? Який в цьому сенс? Він може нічого не робити, правильно? Кінь же чотири. На же три. Кінь еф два. Кінь еф три, Ж Ф, слон аш три. Слон аш три, ферзь аш три. Як зрозуміти, що тут краще? Ну як? Ну ми ж напали на туру, правильно? Як мінімум. Жертвуй поки пару фігур, там побачимо. Ну просто забрати, він коня просто віддасть, він часу нема. Так, сюди еф чотири, сюди. Заблокований поки цей тип. Ще заблокований цей тип. У нього дві хвилини на очах. Цей не мат. Це також не мат. Де мат? Це коли цей мат просто вже шукаєш якийсь шах. шістдесят три на вісімдесят.
Не розумію суперник, що його очікує, відводить фігури від королівського флангу. Нічого не робить з пішачком, який забирає простір у нього. Тому отримує атаку. Ну, було сильніше слон жі чотири. Ну, слон жі чотири не знаю. Навіть не думав про цей хід. А, ми типу його на еф три переводимо, да? Ну, брати не можна. Висить король. Зв'язка. По правилам шаху. Навіть якщо можна було брати, то, мабуть, це не дуже добре. Ніколи. Ні, слон еф три не йде сюди? Ні. Просто слон стоїть собі під боєм, де і все. Ну, слон це п'ять, я думав хід, але десь ми хочемо цього коня, який контролює еф три збити. Ну. В бліц не хочеш витрачати час на підготовчі ходи. Ти хочеш відразу щось знайти. Йому не треба було брати цього коня. Хоча й чорних все рівно перевага хороша. Ні, треба було тільки конем взяти. Тому слон це п'ять був би класний маневр. Тут не показує, ну добре. Він забрав, ми розбиваємо структуру, відводимо пішачка жі два на еф три. Пішачка аш три взагалі збираємо. Структури пішакового захисту нема нуль. Король один. І якби тут отримує він мат, ну треба було так зіграти. Ну він десь віддасть коня. Це все затягується. Мені оце треба оце над цим думати, але ми не б'ємо. Ми через шахи забираємо. Потім б'ємо. Це ж треба все оцінювати і думати, є тут мат, нема мата. Ну це було сильніше. Тому що тут був кінь Е чотири. А, кінь Е чотири. І він встигає взагалі. Ні, тут, тут просто кінь еф шість ще. Ні, ну щоб він таке знайшов би. Ще тут що, що тут шукати? Дві хвилини можна і знайти. От кінь Е чотири. Ідея в тому, що в нього є ще темп з шахом. Коня забере. І наш п'ять залишиться. Тому це не так працювало. Якщо він зіграв би кінь Е чотири, наприклад, ми б розмінялись на еф чотири. Якщо я так само йду сюди, то ферзь Е чотири тримає поле аш один. Який захист у нього був, і купа варіантів, все складно і можна помилятись спокійно тут. Ну, а тут все-таки мат. А шість мат був. Такий симпатичніший, ні?